Друзі, щойно завершився матч восьмого туру чемпіонату України серед професійних команд у першому дивізіоні на Кудрівка арені. Місцева команда одноіменна Кудрівка на останній хвилині компенсованого часу вирвала нічию у футбольного клубу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» із Харкова. І з нами разом герой сьогоднішнього матчу Артем Лягостаєв, футболіст, який в емоційному дуже стилі зрівняв рахунок. Артеме, як враження від гри?
Насамперед, я вибачаюся, але хочу подякувати нашим Збройним силам України. Дуже дякую їм за те, що ми можемо робити свою справу. І дуже вдячний вболівальникам, завдяки, завдяки їм. Сьогодні я вважаю, що ми змогли досягти нічийного результату і йти вперед, вперед, вперед. Тому всім дуже дякую. Враження про матч, мабуть, неймовірні. Тільки коли готувався на заміну, казав тренеру по фізпідготовці, було б дуже добре вийти та забити на останніх хвилинах, тому емоції неперевершені.
Артеме, розкажи кілька слів про себе. Тобі двадцять два роки. Футбольний клуб «Кудрівка», скажімо так, це чергова віха в твоїй футбольній кар'єрі. Розкажи, де ти навчився грати в футбол, хто був першим тренером і як ти потрапив у Кудрівку.
Ну, першим тренером, мабуть, був це в Колосі, ще в Кривому Розі. Я сам вихованець, ну, з Кривого Рогу, тому перший це був Цимбал Анатолій, це був Колос, потім мене запросив Андрій Яшник у Кривбас, і, мабуть, ну, завдяки цьому тренеру я зараз граю в футбол. Потім якраз Анатолійович Василь Баранов, який запросив е, тоді після ДЮФЛ у Зорю, у Зорю дев'ятнадцять, і ми пробули два чи два з половиною роки разом, і потім, ну, теж позвав у Кудрівку два, то теж провели півроку у Кудрівці два, і запропонували, запропонували приїхати на перегляд до першої команди цього літку, і так я опинився тут, в Кудрівці.
Сьогодні суперником Кудрівки був досить титулований клуб. В минулому році він грав у прем'єр-лізі, і в складі «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» є дуже багато досвідчених футболістів, навіть гравців збірної національної України в минулому. Як було грати проти таких футболістів тобі особисто, як враження?
Взагалі це дуже цікаво грати з таким суперником, тому що є дійсно чудові гравці, які пограли вже, мабуть, не один рік у вищих лігах, і, ну, проти них приємніше грати, тому що вони дають грати, ніж з суперниками, які за, ну, замикаються і треба якось зламувати оборону. Я вважаю, що в такий футбол приємно дивитись як і глядачам, так і грати футболістам, коли дві команди намагаються забити, переходити в атаки, це емоції, тому якось так.
Ну, сьогодні це все було. Артеме, я тобі бажаю, щоб цей гол, який ти сьогодні забив, був не останній в твоїй кар'єрі і яскравих перемог в житті і на полі.
Дякую, дякую.
Раніше мені також доводилося бувати у невеликих українських селах, але саме тут, у Кудрівці, я вперше. Нас тут добре прийняли, усе добре. Ми приїхали сюди, щоб грати у футбол. Це складова нашого чемпіонату, що ми маємо тут грати. Ми добре розпочали цю гру, ми її контролювали, після чого нам вдалося реалізувати свій момент. Перші тридцять хвилин суперникам фактично нічого не вдавалося. Перед другим таймом я казав футболістам, що вони мають грати з більшою концентрацією та продовжувати грати з тією ж організацією, яка була у нас у першому таймі. А вже ж, було складно їхати сюди, гравці це також відчувають. Проте це не має заважати професіональному футболісту виконувати його роботу. Вони мають бути готовими грати понад дев'яносто хвилин та постійно дотримуватися своєї організації гри. У другому таймі наші суперники розпочали грати краще, і у нас, і у них були шанси, щоб забивати. Відтак, на останніх секундах ми пропустили гол, і це помилка всієї нашої команди. Ми не мали давати настільки близько підходити Кудрівці до воріт. У епізоді, що передував голу, мені здалося, що не було фолу. Узагалі було багато таких ситуацій, де не було порушення, арбітр реагував просто на звук. Через це гравці менше відчували гру. Проте пропущений гол – це помилка нашої команди. У кінцівці ми втратили тут очки, бо суперники краще зберігали концентрацію до завершення матчу. Як я вже казав, ми краще грали у першому таймі, а в другій частині зустрічі більше вдалося проявити себе Кудрівці. Нам вдавалося створювати небезпеку лише через контратаки, але були моменти, де ми мали забивати. Суперники добре грали. Думаю, що своєю грою вони принесли задоволення своїм уболівальникам.
Друзі, щойно завершився матч восьмого туру чемпіонату України серед команд першої ліги. І завершився він дуже емоційно тут на стадіоні Кудрівка Арена. Футбольний клуб «Кудрівка» в компенсований час на останній хвилині компенсованого часу вирвав дуже важливу нічию із серйозним суперником «Металіст дев'ятнадцять п'ять» із Харкова. Поряд з нами головний тренер футбольного клубу «Кудрівка» Василь Баранов. Пане Василь, як враження ваші? Я бачу, ви дуже серйозні, хоча, здається, результат, в принципі, не засмутив.
Ну, насамперед, я хочу дуже подякувати наших вболівальників. Ми сьогодні грали першу гру в цьому сезоні на цьому стадіоні, на домашній нашій арені. І в селі свято, да, і насамперед ми намагались показати ту гру і подякувати вболівальникам, щоб вони не, не даремно приходять і далі нас підтримують. Ми і так відчували підтримку, але коли, коли ти граєш біля своїх вболівальників, то це відчутно було. І ті емоції, які зараз переповняють мене, там, команду, то есть, тільки позитивні. Те, що ми там зіграли в нічию, я, я вважаю, вважаю, то есть ми такому супернику, де дуже кваліфікований тренерський склад, так, і гравці, і ми не вступили, ми показали якісну гру, і ми хотіли грати з м'ячем, у нас нам десь вийшло, в першому таймі не вистачало в кінцівці завершальної стадії, але ми Виграли нічию в кінцівці, але я думаю, що ми по моментах ми не вступили, десь, можливо, я зараз скажу на емоціях, але десь перевагали в моментах, созданих біля чужих воріт. І я думаю, що ми заслуговували мінімум на нічию.
Скажіть, будь ласка, от під час підготовки до цього матчу все-таки суперник дуже маститий, в складі багато цікавих футболістів, які вже мають певне ім'я. У футболістів Кудрівки не було якогось такого пієтету перед суперником. Як ви їх налаштовували на гру і чи вдалося от запалити хлопців?
Ну, та налаштувати на такого суперника не потрібно ніколи. Тут тільки було потрібно заспокоїти хлопців. Ми розуміли, як грає команда, вже е, бачиться рисунок, те, що хоче головний тренер, да, то це моменти ми ці розібрали, підготовились. Я, я вважаю, дуже, дуже якісно, але ми не повинні були грати тільки від суперника. Ми повинні в першу чергу хочемо грати від себе, тобто як ми граємо. Тобто, звичайно, ми поважаємо любого суперника, але ми повинні дивитися на себе, як ми граємо. І ми не підлаштовувалися. Я думаю, що те, що бажання хлопці біжали в, в, в кінцівки, да, там пропустили, нужно було відігратися, ми біжали, це нас, нашу вдачу, за наше бажання грати в футбол, нас удача сьогодні вознаградила.
Сьогодні було, ну, на мій погляд, трошки різні два тайми. В першому таймі, здавалося, все-таки команда не намацала свою гру і пропустили м'яч. Ну, не обов'язково, я вважаю, був провал на правому фланзі. І от в другому таймі така метаморфоза. От як ви гадаєте, з чим це пов'язано? Чи хлопці піймали той потрібний ритм, чи просто суперник почав грати десь по рахунку, знизив оберти і кудрівці вдалося переламати гру?
Та ну я не скажу, що ми перший тайм десь програли їм. Да? Звичайно, там дуже, ну як, було багато діагональних передач, тобто ми, задача була в підборі. Ошибки, звичайно, бувають в кожній грі, у кожної любої команди, і Барселони, Реал, всі е, помиляються. Але треба була реакція на ці помилки. Я ще раз, ми внесли в перерві коректировки, десь е, якусь заміну, на яку ізначально е, намагалися, тобто це заміна нас знали, що підсилить. І нас, ми додали в якості. Тобто у нас було дуже багато ненужних помилок, а ми додали в якості, а той настрой, той рисунок ігри, який ми залишили, і мені, мені подобається те, що ми котру гру в другому таймі додаємо. Тобто якісно виходять на заміну хлопці, я їм велика пошана, вони працюють для того, щоб бути в заявці, бути виходити на заміну там п'ять минут, десять хвилин. Тобто ми працюємо як єдина команда.
Ви правильно підмітили, що сьогодні дуже класно спрацювали заміни, це перш за все ваша заслуга. І ось я дивлюсь, не вперше вже добре входять в гру молоді футболісти. Легостаєв, той же самий Данило Тузенко. От як ви гадаєте, видно їх ріст, видно їх перспективу?
Ну, як вони, їм дуже пощастило, що біля них є дуже якісні футболісти, які вже пройшли і прем'єр-лігу, і першу лігу. Тобто вони діляться своїм опитом, але від них вони, звичайно, повинні завжди виходити і грати, і біжати. У них десь щось не може не получатись, так, дуже багато помилок, але той напор, який є присутній молоді, вони цим повинні користуватися. А в основному це вже опит прийде з роками і працюють. Я ще раз скажу, що я дуже вдячний всім, всім хлопцям. Ми сьогодні в очередний раз працювали як єдина команда. І заслуга в замінах — це не моя заслуга. Я вирішую просто, хто там десь підсів, а хлопці виходять. Це їхня заслуга. Вони дуже гарно вийшли на заміну, і це тільки їм подяка. Мені нема за що дякувати. Я як би цим благодарний їм.
Сьогодні після тривалої перерви команда повернулася на рідну, на рідний стадіон, на Кудрівку арену, в село Кудрівка. Це дуже знакова подія для місцевої громади, для президента клубу Романа Солодоренка. Як футболісти сприйняли цю звістку і з яким, з яким настроєм вони сьогодні виходили на рідний стадіон?
Ну, з яким я настроєм повинен виходити на рідний стадіон? Звичайно, ми знали, що президент з цього села, да, виход, він це робить для цього села, щоб це село якось розвивалось. Да. Є команда під названням від цього селища, да, там Кудрівка. І ми не на було, вони все розуміли, все розуміли. І я думаю, що нашою грою ми це вболівальників вдячні, віддякували. Для того, що, я думаю, і болівальники, хлопці, і президент, і всі, хто там причетний до цього, я думаю, сьогодні дуже багато емоцій отримали. І насамперед це емоції положительні.
Ну що ж, дякуємо за красиву гру, за гол компенсований час, це завжди дуже емоційно. І яскравих перемог в подальшому, щоб команда виконала своє завдання.
Дякую, дякую. Дякую, дякую.